Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Нині буде без особливих передмов, хто і за що хоче попросити у вас пробачення. Пам'ятайте про те, що лайки, підписки та коментарі дуже надихають авторів на створення нового контенту. Тому не лініться, не будьте жадібні, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, залиште коментар, підпишіться на мій канал, а також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інші мої відео. Якщо потребуєте особистого погляду на вашу ситуацію, на те, що там у вас потребує підказки, допомоги чи якогось прояснення від Таро, звертайтеся за персональним розкладом. Ви та людина, яку душу якої на сьогоднішній день мучать якісь сумніви. Ви сумніваєтеся в якихось виборах, чи в тому, що ви вже зробили, чи, можливо, перед вами стоять якісь вибори, що вам потрібно прийняти якісь рішення, а ви розриваєтеся, то вас в одну сторону тягне, то в іншу сторону тягне. Ви сумніваєтеся, ви не знаєте, який із цих варіантів буде правильний, який дужче озивається вашій душі, що тут вибрати, куди піти, що розпочати чи що завершити, як розпочати, як завершити. Тобто ви зараз у стадії якихось сумнівів, якоїсь, можливо, навіть невпевненості в собі. Імовірно, ще нещодавно, можливо, прям ось-ось, можливо, навіть ось нині вранці був якийсь шанс або щось змінити, або щось розпочати, щось привнести в ваше життя. Ну, коротше, був шанс для чогось. Але чи то через ваші сумніви ви упустили той шанс, чи саме через те, що ви упустили цей шанс, вас тепер і опосіли всіякі сумніви, що що робити, який далі крок робити, що предприйнять в цій ситуації, яким шляхом піти і чи взагалі треба кудись іти. І ви ось такі зараз у стадії сумнівів, у стадії невпевненості в собі, в стадії переживання через те, що ви втратили якийсь шанс, який вже було відчуття таке, що ви майже тримаєте в своїх руках, але цей успіх, цей шанс немовби пройшов мимо вас. А ще, імовірно, ви досить добра, чуйна, емпатична людина. Ви завжди готові вислухати когось, на допомогу прийти, знайти якісь слова підтримки. Ви досить дружні, досить, можливо, з ніжною душею, можливо, навіть з ранімою душею, що ну, будь-яка несправедливість, чи щодо вас, чи щодо інших, може вас розчулити, може зіпсувати вам настрій.
Ви трішки ніжні, трішки романтичні, трішки, можливо, ну, як дитя, надто довірливі. Можливо, коли або є час, або якось вам так недобре на душі, ви поринаєте в якісь мрії, в якісь фантазії, щоб трішки заспокоїти свою душу, трішки якось перегрузитися, можливо, повернути трішки собі позитиву. А от та людина, яка почуває потяг попросити вас пробачення, з тих людей, які вміють лавірувати між різними ситуаціями, які скрізь усе встигають, які тримають своє життя, свої ситуації в якомусь балансі. Вони, немов жонглер, жонглюють всякими справами, ось одне щось підтягли, ось на друге переключились, ось уже третє зробили, ось повернулися до першого. І отак по кругу весь час в якомусь русі, весь час в увазі, але при цьому весь час уміють все це втримати, щоб нічого із оцих обов'язків, робіт, проєктів не впало. Вони скрізь устигають приділити свою увагу, скрізь вчасно зробити необхідні дії. Ще ця людина, так як і ви, швидше за все, також більш позитивно налаштована. Якась романтична, можливо, емпатична, і дивиться на світ широко відкритими очима в очікуванні чогось прекрасного, чогось приємного. Ця людина сама романтична, полюбляє романтику, полюбляє дружбу. Імовірно, у цієї людини також знайдуться слова підтримки, слова натхнення для когось, хто або звернеться за допомогою, або просто потрапив у біду. З цією людиною поряд якось так легко, приємно, бо ти знаєш, що тебе підтримають. Плюс у цієї людини така приємна енергетика, бо людина майже весь час налаштована на позитив. Хоча в той же час ця людина іноді потрапляє в залежність від інших, нею можна якось так покрутити, проманіпулювати, використати якось так, як самому захочеться. Ще ця людина, напевно, якась така добра, спокійна, врівноважена, але в той же час дещо немов живе в минулому. Її життя, її розмови більше пов'язані з тим, як гарно було колись. Чи яка гарна дружба була, чи які гарні ситуації були, чи яке життя було гарне. Так вона живе, чи він живе і в нинішньому, вспіває балансувати справами, обов'язками, роботою, Знаходить слова підтримки, але в той же час, можливо, іноді буває таке зітхання, що ох, а от раніше було, а от а ми були, щось це ось таке, що досить частенько погляд цієї людини звертається туди, в минуле. Вона немов не зовсім живе в теперішньому. Цікаво, що ж могло статися, що ось така добра чуйна людина перед вами в чомусь винувата. А сталося так, що чомусь ця людина була зла, була роздратована, була якось критично до вас налаштована і або поскандалила з вами, чи поскандалив. Ну, мені здається, це все-таки жінка, але може бути і чоловік. Між вами виник якийсь конфлікт, і швидше за все, ця людина якось була в цьому конфлікті не права. Можливо, перва на вас напала, можливо, була, зробила щось, за що ви образилися. І от з цієї ситуації між вами виник конфлікт. І, ймовірно, конфлікт не просто зараза, сама зараза, а прям такий, що аж скло в вікнах дрижало, до крику, до скандалу, ну, надіюсь, без мордобоя, без тягання один одного за волосся і без биття машин чи ще там чогось. Але прям, ну, такий скандал-скандал. Можливо, саме тоді ви розсварилися остаточно і перестали навіть спілкуватися. А хочеться цій людині попросити пробачення за те, що вона в тих стосунках, в тій ситуації повелася як тиран, повелася деспотично. Можливо, зачепила дуже вас за болюче, або ж так тоді склалися обставини, чи в такому настрої була ця людина, що щось від вас вимагала нерозумне, не те, не те, що не мала права вимагати, чи те, що взагалі воно нікому не потрібне було, але от ти маєш бути таким чи такою, як я хочу, чи ти маєш чинити так, як то мені треба. От проявилася якимсь таким тираном, деспотом, немов затягла вас в токсичні стосунки. Якось всією своєю поведінкою чи словами вимагала вас підкоритися їй чи йому, що от має бути лише так, як то я гадаю. На твою думку, на вашу думку було байдуже, на те, як ви почуваєтеся в цій ситуації, що ви хочете, чи ви можете то зробити, чи ви можете бути в тій ситуації, на той момент цій людині було байдуже. От має бути лише так, як хочеться їй.
А стосунки між вами були досить чудові. Ви або родичі, або, швидше за все, була між вами дружба, була гармонія, бо є було взаємопорозуміння на момент виникнення того конфлікту. Все між вами було чудово. Спокійні стосунки, гармонійні стосунки. Ви, можливо, навіть якось розуміли з півслова одне одного. Такі стосунки зазвичай бувають або дійсно в родині, коли люди знають один одного як облуплених, коли вже примирилися з якимись негараздами і навіть не звертають уваги на ці негаразди, або між друзями дитинства. От коли роками дружать, знають, від кого що очікувати, знають, де можна промовчати, де можна, де треба підтримати. Коли двоє, ну немов як одне ціле, вони настільки сплелися, настільки знають одне одного, бо роками разом, бо у них дуже гармонійні чудові стосунки. І тут чомусь стався оцей скандал, стався оцей конфлікт, і ви прийшли, а прийшли ви до того, що ти віддільно, я віддільно. Ваша дружба розпалася. Швидше за все, в цьому часу, нині, ви з цією людиною майже не спілкуєтеся. Ви тримаєтеся кожен в своєму мирку, кожен окремо. Ота дружба, яка вона чудова була, гармонійна була, вона через отой скандал, через те, що ця людина, яка щас почуває душевну потребу вибачитися перед вами, поступила як токсична особа, як тиран, як деспот, ваша дружба розпалася. Ви відвернулися один від одного. І, можливо, навіть зараз, коли ви десь і зіштовхуєтеся випадково, ну, як то кажуть, світ – це велике село, ну, десь на одному підприємстві разом, на, десь на дорозі зіштовхнулися, то, можливо, ви не те, що не говорите, можливо, ви навіть не здоровкаєтеся один до одного. Відвернулися, як від чужої людини, і пішли кожен за своїми справами. Схоже на те, що цей ваш колишній друг чи ваша колишня подруга працювала весь цей час якось над собою, чи особисто працювала, чи до психолога ходила, якось досліджувала нюанси свого характеру, що там є в психіці, що там живе в підсвідомості. І от завдяки цьому пропрацюванню себе зрозуміла, як неправильно вчинила. І оце пропрацювання, те, що ця людина вже змінилася, проти того, якою вона була на момент цієї сварки, вона і відчуває тепер потяг вибачитися перед вами. Бо ця провина якось гризе її зсередини, що ну неправильно тоді було вчинено. Не можна було себе так поводити, не варто було скандалити, не варто було вимагати чогось, що не підходить до вас, не варто було бути саме тираном. Ну що це за стосунки, коли я тут головний, а ти так ото сміття під ногами. І от людина за цей час все це усвідомила і тепер відчуває внутрішню потребу залагодити свою провину. Бо ця провина її гризе. Можливо, вона гризла і раніше, але завдяки опрацюванню людина усвідомила, що саме гризе. Чому, коли вона згадує про вас, коли вона бачить вас, десь щось у душі озивається таке, що, можливо, спочатку людина й не розуміла, що то за почуття, от якось так пече, щемить. А от тепер, пропрацювавши, зрозумівши себе, людина зрозуміла, що це почуття провини. І щоб від нього позбавитися, треба попросити пробачення. Бо тоді вона була неправа, бо вчинила вона з вами дуже некрасиво, дуже негарно, і та ситуація до сих пір гризе її, до сих пір псує настрій і народжує такі неприємні емоції в душі. А от стримується ця людина від того, щоб прямо зараз прибігти до вас і попросити пробачення, бо є якийсь такий страх втратити обличчя. Можливо, ця людина досягла якихось висот або уявляє, що вона там десь на якійсь висоті. Чи таке є уявлення, переконання, комплекс, що якщо я попрошу пробачення, то це падаю обличчям в грязь. Це втрата свого авторитету, втрата свого обличчя. Бо якщо попросити пробачення в іншої людини, це визнати не лише перед собою, але й перед цією людиною, перед тими людьми, які бачитимуть, як вона просить пробачення, чи він просить пробачення, визнати свою слабкість, визнати свою недосконалість. А це боляче визнавати, що ти не надто гарний, що ти не такий ідеальний, як ти про то сам про себе думав чи думала. Це якось, ну, боляче, не хочеться. Можливо, людина навіть і не усвідомлює цього. Вона, можливо, думає, гадає, впевнена, що вона готова попросити пробачення і хоче попросити пробачення. Але зсередини оцей страх втратити обличчя, оцей страх якогось псевдоприниження її дуже стримує. Бо як це так, це ж виявиться, що я не такий ідеальний, як я є, як я про себе маю думку. Виходить, я маю також якісь вади.
І дійсно, на сьогоднішній момент, на нинішній момент людина ще не готова попросити пробачення. Вона вже хоче, вона вже відчуває внутрішню потребу попросити пробачення. Вона вже прагне всією душею позбавитися почуття провини. Але далі роздумів, далі, можливо, якихось фантазувань, що ось підійшла, поговорила, висказалась, чи підійшов, поговорив, пояснив, вона зайти не може. Зробити якийсь крок до вас назустріч, щоб обізватися до вас, щоб сказати, от у нас така виникла ситуація, вибач мене, людина не готова. Не готова зробити цей відповідальний крок. Немов немає сили, внутрішньої сили зробити оцей останній крок. Можливо, навіть іноді вона і робить крок чи два вам назустріч, але в останній момент ні. Ще, хай, хай може завтра, або післязавтра, ну хай пізніше. Я ось ще слова підберу краще, я от знайду, як мені гарніше пояснити, щоб мене точно пробачили, і, або краще час знайду, або слова краще знайду, або місце краще, щоб нам ніхто не заважав, або знайду когось, хто, через кого можна буде підійти, бо ми роками не спілкуємося, а як я оце посеред вулиці спинюсь, скажу привіт, мені треба перед тобою вибачитись. Ні, треба знайти когось загального знайомого, хто з якоїсь причини підведе мене до цієї людини, до вас, що винуватий, а тоді я вже підберу слова, підберу, що мені сказати. І от в оцих сумнівах, в оцьому, в оцій нерішучості так людина і не може наважитися на те, щоб підійти і вибачитися. Вона сама себе згризає за цю провину, сама прекрасно розуміє, що тоді було вчинено негарно, що тоді було вчинено дуже і дуже погано, що вона перед вами винна, що не можна бути таким деспотом, що це некрасиво, негарно, недушевно, ну і так далі, що це, можливо, навіть розуміє, що це був прояв слабкості, але в той же час чомусь і попросити пробачення для неї ще поки що також є проявом слабкості. І не готова вона показати себе слабкою, чи перед собою, чи перед вами, чи перед невільними спостерігачами того, як ця людина прийде просити пробачення. І схоже на те, що ви цю ситуацію пам'ятаєте, що на вас кричали, з вами сварилися, з вами якось там конфліктували, але такої великої образи, що прям обідно-обідно, ви не тримаєте в душі. Ви, це у вашій пам'яті залишилося немов досвід, що була несправедливість, що з вами поступили невірно.
Що стосунки з гармонійних, з чудових, з гарних таких, де ви були справжніми друзями, зазнали отакого дисбалансу, і внаслідок цього ваші стосунки якось розпалися. Але або ж дружба, можливо, на той момент уже підходила до свого завершення, або часу пройшло досить таки багато після того скандалу, і ви образу зараз не тримаєте. Тоді, можливо, в той момент, коли на вас накричали, коли до вас якось присікувалися, коли ця людина намагалася з вами токсично, деспотично поводитись, можливо, і було образливо. Але вже не зараз. Чи то воно вже перегоріло, перекипіло і пішло в минуле, чи, можливо, не дуже воно й боліло. Ну, кричиш і кричиш. Іноді деякі з нас здатні сприймати негативні прояви характеру інших людей з такою стійкістю. Ну, ну цей крик, цей скандал показує тебе, не мене, ти кричиш. Чого ти кричиш? Я тебе нічим не ображаю, я тебе нічим не досаджаю, а ти на мене кричиш. Ну і хто із нас тут не правий? Можливо, ще й отакий погляд на цю ситуацію ви маєте. Можливо, ви людина така стійка, врівноважена, спокійна, яка розуміє, що чужі емоції належать тій людині, яка їх відчуває. Навіть якщо ці емоції проявляються до вас. Бо ті емоції в першу чергу характеризують ту людину, яка вона є. Чи спокійна, урівноважена, чи психована і агресивна. От, можливо, й тоді було щось таке, що ну скандалиш, ну кричиш, ну окей, значить це ти скандаліст, ти неврівноважена особистість, шкода, ми дружили, між нами було все добре. І, можливо, саме та людина, що хоче попросити у вас пробачення, і розірвала вашу дружбу. Накричала, наскандалила. Під час цього скандалу все, ти мені не друг, ти мені не подруга, ми розходимося по різних берегах. Або ж після скандалу вже було соромно до вас підійти, з вами говорити, і на тому ваша дружба й завершилася. Ви ж до цієї ситуації відноситеся стійко, спокійно і, можливо, навіть якось так по-філософськи. Ну, було і було. Це просто був досвід. М, а воно з вами ще не все так і просто. Схоже на те, що ви з тих людей, які не проявляють свої емоції, які якось забороняють собі емоції, які тримають їх під замком, не, не дозволяють їм проявлятися наповну, можливо, навіть не дозволяють в повній мірі відчути ті емоції.
От тільки заборонені емоції, загнані в тінь емоції, на глибину підсвідомості, вони ж нікуди не діваються. Вони ж все рівно там із середини згризають нас. Вони все одно на нас впливають. Непрожита емоція, вона накопичується в організмі і рано чи пізно може призвести до вибуху. Або емоційного вибуху, або вибуху в плані здоров'я, психосоматичним захворюванням може вирватися. І от стосовно цього карти вам радять, подивіться на свої почуття, проаналізуйте їх, побачте їх, відчуйте їх, не заганяйте їх у глиб себе. Не обов'язково стосовно саме цієї ситуації. Швидше за все, ви взагалі така людина, яка собі забороняє відчувати. Можливо, навіть і позитивні емоції, а негативні емоції так тим більше. Не можна бути злим, не можна бути агресивним, не можна ображатися і так далі. А раз не можна, то коли це відчуття підіймається в душі, ми його туди назад затопчемо, притрусимо, присипемо, наче його і немає. Але це теж негарний варіант поведінки з власними емоціями. Потрібно все-таки побачити їх, відчути їх, зрозуміти їх. Для того, щоб вони не виривалися в неочікуваний момент або якимось емоційним вибухом, або якимось захворюванням, свої емоції треба проаналізувати, треба їх зрозуміти, треба їх не забороняти, перестати їх забороняти, перестати їх заганяти в тінь, бо вони нікуди не діваються. Можна ріку перегородити греблею. Але якщо в тій греблі не буде ніде ніякої щілини, щоб вода просочувалася, рано чи пізно ця вода або піде через греблю, або якщо її накопиться дуже багато, то вона цю греблю взагалі знесе. Отак може бути і з вами. Чим дужче ви пригнічуєте свої емоції, чим дужче ви їх заганяєте в тінь підсвідомості, чим дужче ви їх собі забороняєте, тим більшу силу вони набирають. Ви їх просто зжимаєте як пружину. Але в кожної пружини є такий момент, коли нажимати далі вже просто нікуди, і пружина відскакує назад. І тоді такого може бути хаосу, такої кризи може бути, що постраждаєте і ви, і люди поруч з вами. Причому, швидше за все, ті люди, які ні в чому перед вами і не винні, які, які ніяких негативних емоцій вам не, не дарували, нічого поганого для вас не робили. Просто вони опиняться поряд з вами не в той момент і не в тому місці. А оця вибухова хвиля, оця хвиля ріки, що піде через греблю або разом з греблею, знесе і вас, і тих людей, що поряд. Тож почуйте свої емоції, зрозумійте, що ви відчуваєте.
І не заганяйте їх у тінь підсвідомості. Те, що ви вважаєте, що ви не відчуваєте негативних емоцій, ще їх не відміняє. Вони все одно є, вони просто загнані в тінь, вони просто прижаті і ждуть свого часу, коли вони зможуть вирватися назовні. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інші мої відео, звертайтеся за персональним розкладом.